Слов'янськ. Постріли. Танки. Терористи. Жертви. Всі ці слова нескінченним потоком впливають на людей, які постійно моніторять новини. Руслан переглядає їх щодня і щогодини і відчуває моральну втому. Можливості виїхати за кордон немає, тому вдовільниться природою недалеко від столиці.
Ну, переживаємо за все. Ну що ж, наша ж країна, за неї переживаємо. Треба виїхати на природу, мабуть. Це найкращий спосіб.
Туристичні фірми, у свою чергу, пропонують безліч варіантів. Тури безпечні і по кишені не вдарять.
Та ж сама Албанія, де яка безвізова країна, і де взагалі немає нашого брата, тому де європейці в основному відпочивають. Хорватія, там хоч і віза, але за один день відкривають, і хорвати дуже розуміють нас не тільки в плані мови, а ще в плані того, що відбувається, бо вони все це пережили, тому що ті самі події були. Далі Італія. Зараз дуже популярна Італія, дуже гарно візи відкривають.
На Крим туроператори завжди нарікали. Кажуть, там завищені ціни і неналежний сервіс. Зараз їхати на півострів особливо не рекомендують.
Зараз ми зовсім не продаємо Крим, тому що це окупована територія. І якщо їхати до Криму, то я вважаю, можна їхати тільки до кримських татар, яких можна і підтримати. Тому українці, справжні патріоти, вони до Криму не їздять.
Психологи кажуть, погані новини можуть бути тільки приводом взяти відпустку, куди важливіше усвідомити, що цей відпочинок дійсно потрібен.
Смотря новости, вся химия внутренняя меняется, настроение меняется. Вот. Хорошо бы восстановиться в этот момент, побыть немножко без новостей и потом уже принимать решение о том, что вам нужно отдохнуть.
Не можна сказати, що втекти від новин прагнуть усі. Є особистості, які не схвалюють подібну втечу.
Страусина позиція, я вважаю. Тобто, якщо ми будуємо якесь українське суспільство більш європейське, ми повинні цікавитися всім тим життям, яке відбувається в нас в країні, незважаючи ні на що, бо в дрібницях ховається дьявол, знаєте, як кажуть, в дрібницях. Тобто треба моніторити постійно.
Психологи стверджують, нескінченний потік негативної інформації може призвести до стресу. Тому навіть до перегляду новин потрібно підходити з розумом.
Человек, который способен к развитию, даже негативную ситуацию, он может видеть, что эти новости, эти убийства, то, что мы посмотрели, как они повлияли на меня, как долго они держатся во мне и как отпуская долго, когда я смог переключиться только. Само это видение даст вам прививку от всевозможных стрессов.
Переглядати новини лише раз на добу, більше приділяти увагу рідним та близьким, прогулюватися на свіжому повітрі. Ці поради дозволять не впасти в депресію від надлишку негативу. Тоді у відпустку потрібно буде не тікати, а із задоволенням їхати. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, Богдан Цендровський, Роман Крюков. Соціальна країна.